Всім привіт! Мене звати Олександр, це моя дружина Оксана. На дворі червень дві тисячі двадцять третього року, і ми знаходимося в курортному містечку Пенсакола, штат Флорида. Ми приїхали сюди на відпочинок, на невеличкий, і вирішили поселитися не в готелі, а орендувати невеличкий.
Класичний, класичний американський будиночок, про те, що ми завжди мріяли, і коли їздиш от просто по містечках невеличких американських, тільки у невеличких містечках ти можеш знайти справжні такі американські будиночки, як в Новому Орлеані, як от у фільмах показують. І саме такий будиночок ми зняли.
А зазвичай ми бачимо в фільмах, як виглядають ці одноповерхові. Взагалі вся майже Америка є одноповерховою, але ми хочемо показати, як виглядають ці будинки із середини. І відразу хочемо сказати, що майже вісімдесят відсотків всіх будинків побудовані із дерева, не із цегли, бо це тут дорого е, будувати. Ну і хочемо просто показати, щоб всі розуміли, просто такий звичайний будиночок.
Пішли. Що подобається, ось такий класичний, класичний такий варіант.
Так, це вітальня. Зверніть увагу, дерев'яна підлога.
Все дерев'яне.
Повністю тут усе гіпсокартон, все виконано із дерева. В кожній кімнаті є вентилятор. Ми зараз його вимкнули.
Саме цікаве, ти коли заходиш у будиночок, у тебе немає такого, як придбанник, до якого ми звикли, куди можна повісити одяг. І це не тільки в цьому будинку, це взагалі, я вже тут прожила більше року, і в який будинок не заходиш, ти просто заходиш і все, у тебе відразу кімната. Де взуття класти, ну ми трошки заховали. Де вішати, для нас це трошки незрозуміло, але тут, тут так відбувається, ти відразу заходиш у кімнату. У багатьох кімнат відразу вже кухня йде. Чого тут немає, кухня у нас іде трохи далі, ми зараз покажемо, це вітальня, де е, снідають, вечеряють. І типова американська кухня. Тут не посидиш, не поїси, тут тільки готуєш. Що подобається, це коли ти миєш посуд, ти дивишся в віконечко, це моя мрія. Колись теж мати ось таку поверхню робочу на кухні і вікно. Тут пощастило, тут є посудомийка. Взагалі то, як виявляється, навіть у таких нормальних будинках дуже рідко, коли є в тебе є посудомийна машина. А в Америці, виявляється, це ну, дуже-дуже для нас дивно, але це рідкість. До речі, посудомийна машина. Все необхідне, нічого зайвого, холодильник. Тут ми йдемо. Е, степ. Ще велика рідкість, те, що мене здивувало в Америці. Laundry. У нас в Україні, вибачте, але ж немає навіть найбідніша квартира, що головне має бути, це пральна машина. Тут це велика рідкість. Зараз, де я живу і знімаю квартиру, це тільки е, спільна laundry для всього будинку. Тут це пощастило, це просто luxury вважається, тому що є і пральня, і є сушильня, і окрема кімната для цього. Дуже дивно, чому в Америці так відбувається. Ти можеш приїхати в великий будинок, дуже все гарно, а, а от laundry буде лише спільна для всіх мешканців, за яку ще треба заплатити. Щоб попрати це півтора долара, посушити півтора долара.
І зверніть увагу, в Америці все люблять велике, люблять великі будинки, люблять великі пральні машини, сушилки. У нас, якщо, наприклад, шістдесят і сорок сантиметрів, тут самому можна залізти, посушитися. Отут знаходиться бойлер, який гріє воду. Ну, оці розміри, вони дійсно вражають. Тут, ну, тут можна за один раз попрати все, що назбиралося за тиждень.
Зараз найменша кімната в цьому будиночку, це як, як дитяча, навпроти laundry. Нічого особливого, просто ліжечко, просто тумба, але таке воно дуже миле, таке е, Дуже-дуже-дуже все охайно і нема багато місць. Ем, і ми зрозуміли, що багато місця не треба. Ми з кухні зараз знову повертаємося. Це йде як основна, щоб розуміли, ось це є їдальня, це ми тільки зайшли в двері. Все. І тут ми проходимо, у нас лише дві кімнати. Ось одна спальня. Високі ліжка, дуже полюбляють високі ліжка. А, у таких курортних місцях обов'язково, там, де жарко, має бути такий вентилятор. І що мені, що відмітила в Америці, чого немає у нас в Україні? У нас, як правило, роблять шафу або, ну, шафа-купе. Тут ти заходиш, я відразу не зрозуміла навіть, що е, ну, немає шафи. Шафа є. Воно завжди у них от ніби це йде стіна, і це просто двері, і ти потім відкриваєш, і в тебе є місце, де ти е, складаєш свій одяг, е, дзеркало. Тобто тут не прийнято мати шафи, як це прийнято у нас. Це завжди йде от як в стіні окреме приміщення. Якщо ми підемо в наступну кімнату, а тут їх всього дві спальні, відбувається все те саме, високе ліжко, е, комод, і знову ж таки, це просто іде як стіна. А потім ти береш, відкриваєш, і там зберігаються речі. Це типово і класично для будь-якого американського будинку.
Що мені особливо подобається в американських будинках, це те, що тут немає, ну, цих батарей і радіаторів. Зазвичай це іде така або ніша в підлозі, або, зверніть увагу, ось отака вентиляція, яка одночасно виконує і обігрів, і охолодження. В кожному будинку є отака система, яка одночасно є і кондиціонером, і обігрівачем. По-перше, економить багато місця, по-друге, виставляється температура і дуже приємно. Тобто, я так розумію, за того, що тут теплий регіон, то те, якби холод іде, бачите, зверху, а зазвичай отак в будинках, отут вздовж підлоги, іде така секція, з якої йде влітку холодне повітря, а взимку тепле.
І знову ж таки з вітальні, якщо ти заходиш, кімната одна, кімната друга і одна ванна кімната. Невелика, все необхідне. А, обов'язково а, буде у вас іти така як ванна, але її не користуються, обов'язково користуються лише душовою.
Що мені тут подобається? Це ось такі чудові шторки. Так, тут клейончата, але ось так закриваєш, так гарно виглядає. Завжди якісна тканина. Прям, ну, ось вона навіть там вишита, і в магазинах дуже часто ти от купляєш і заїжджаєш е, саме ж такі шторки. Не, не клейончаті, до яких звикли ми, і у нас е, вже, напевно, є, але не так часто і дуже дорогі. А тут, ну, ось те, що мені сподобалось, те, що must have треба робити у себе вдома. І знову ж таки, де зберігати речі. Це знову просто окремі двері і знову шафа, де ти зберігаєш все, що треба.
І окремо хотів би зупинитися на американських унітазах. Е, унітази в Америці відрізняються від європейських унітазів за системою зливу. Е, у нас зазвичай кнопка знаходиться тут. Тут в Америці зазвичай з лівої, там з правої сторони, або, але отаким натисканням. Унітази такі більш великі. І особливо зверніть увагу, що е, зазвичай води тут набагато більше. Можете почитати в мережі інтернет, чим відрізняється, але дуже прост, просто, е, коли сюди вже щось потрапляє, то не забруднюються стінки унітазу і система зливу працює, тобто, бачите, набирається вода і повністю все виходить. І завжди написано американський стандарт. А зараз ми хочемо показати наше найулюбленіше місце в будинку – це американська веранда. Ну.
Це найприкольніше, що тут є. Е, завжди, обов'язково в класичних цих маленьких будиночках є така, як верандочка. Це не веранда, я не знаю. Є ось такі качалочки. Ти такий сидиш собі, книжечку взяв, такий вже у віці, дивишся на сусідів, хто коли встав, хто коли вийшов, прийшов. Але найприкольніше, хто дивився Форрест Гамп і всі ці фільми, ось воно. Ось цей просто чудове, чудове місце, чудове створення. Дерев'яна така качелька, яка на, на таких от. І ти качаєшся. Це просто кайф. Ввечері, вранці. І так, і нехай світ собі зупиниться, а ти просто насолоджуєшся.
Так, і це наш backyard з кухні, відразу laundry, маленька кімната. І backyard, що це собою представляє. Стіл обов'язково в кожному дворі. А якщо навіть це не будинок, а це просто квартира, де є балкон, у вас обов'язково буде мангал. Тут це просто must have. Це найпростіший варіант, як правило, це електричний, вони великі. І це тут цілий культ барбекю, а, смажити стейки. Де б ви не були, у вас буде мангал. Ну, звичайно, але територія, скільки землі, я думаю, будинок набагато менше, ніж та територія, яка тут, в принципі, є. Городчик можна було б непогано влаштувати, але тут його чомусь не роблять. Ну, у нас би вже картопелька, помідорчики, горочки би були.
Е, я намагався порахувати, ну десь тут приблизно дванадцять соток. Е, що подобається, ось такі буди-, е, не будинки, а дерева. Ось такі вже старі дерева, яким, мабуть, вже по п'ятдесят років. І от, е, бачите, у нас зазвичай як? Купили ділянку в полі, побудували будинок, ні де-, ні дерев немає, потім воно роками росте, а тут, е, дуже бережуть природу.
Щоб виробити дерево, це треба отримати дозвіл і заплатити ще немалі кошти, і ти сам його просто не можеш зрубати. Тут це дуже це контролюється. Тобто це дерево не зрубиш, якщо хочеш.
От приблизно, ну, от у наші знайомі, щоб спиляти тополю, ну, ось такий десь був і стовбур, заплатили у дві тисячі шістнадцятому році дві тисячі доларів за те, що приїде спеціальна служба і спиляє дерево. Ну, така вона Америка, такі вони правила. Тому ми хотіли вам просто показати, як виглядає оця одноповерхова Америка. Ще раз зверніть увагу, оце, це навіть не дерево, це просто пластик. Пластик, під ним дерево. Багато можна знайти в мережі інтернету, як це з каркасу будується, туди наповнювач, е, Д С П, е, обшивається, вікно, все просто, да. Коли ви, е, бачите там інформацію, наприклад, коли пройшли торнадо в Америці, чомусь там в населеному пункті вс-, будинків немає. Їх немає, тому що вони не так міцно стоять, як наші цегляні будинки, але вони є теплі, практичні і, е, все-таки вісімдесят аме-, е, відсотків Сполучених Штатів Америки мають такі будинки. Ну, а американці люди не дурні, і вони щось знають. Тому ось так вона виглядає
Одноповерхова Америка.
Америка. До зустрічі!